Нарешті, після такої спеки, сьогодні вранці пройшов життєдайний дощик. Негадано і неочікувано містом пройшла справжня гроза. Накопчені хмари синього з переходом на сірий колір закрили ще зранку синє небо. Штормовий вітер здійняв пил, опали листя, і небо розірвали перші краплини дощу. Акерманців підвів прогноз погоди, не взявши з собою парасольки, багато хто зловив краплі живильного дощику. І не просто зловив, а довелося укриватися від справжнісінької зливи з громом і блискавкою. Та ще й крижані горошини граду почали вкривати все навколо, не звертаючи увагу на перехожих, машини, будинки. Ще кілька хвилин, і крижані кульки розчинились в воді під тиском літньої спеки і випаровування землі. Свіжість повисла в повітрі, вітер стих. Легкі краплі дощу змінили зливу. А ще через годинку виблиснуло сонечко. Природа вона така, як примхлива жінка, то сміється, то плаче. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.